Маленький крок до великої науки. У Сумах представили власні дослідження найталановитіші старшокласники області. А таких понад 300. Захист наукових робіт – це другий етап всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Як правило, він відбувається у стінах вищих навчальних закладів. Наші журналісти познайомилися, зокрема, з юними науковцями у галузі мистецтвознавства, а заразом із умовами, в яких оцінювали роботи авторів іменитого всеукраїнського конкурсу.
Обшарпані стіни, купи студентських робіт, старі меблі, але це не склад, а аудиторія, запропонована для виступів талановитих дітей у секторі мистецтвознавства. Учасники розташовують власні роботи просто серед мотлоху. Ба більше, захід публічний, але для глядачів місця немає. Організатори пояснюють, не до шику, але ніхто ніколи на умови захисту не нарікав.
Це є проблема, скажімо, ну, в даному випадку це є. Мистецтвознавство от, в основному вони або в одному гуртожитку, або в іншому. Це нам, яку дають програмку, там ми і...
Загалом захищаються у більш як 20 наукових секторах, але саме так один мистецький. Інші, зокрема математики, географи та літературознавці, поселені у цілком пристойні умови, просторі чисті кімнати з мультимедійними системами. Втім, юні дослідники мало на це звертають уваги, обстановка настрою не псує. З задоволенням представляють власні унікальні дослідження. Приміром, Єлизавета Богачик із Конотопу розробила брошуру рекомендацій, як організувати шкільний бал на кшталт середньовічних.
Я хочу, щоб в гімназії, в Конотопській саме, і далі по іншим гімназіям і школам, які будуть проводити цей бал, щоб вони по можливості використовували мою збірку. В ній, по-перше, для організаторів рекомендації, кого запрошувати на бал, як там інтер'єр, декор. Ну і більше присвячено етиці саме, як вести себе на балу, чого не можна робити, як говорити, яких правил дотримуватися.
Захват комісії викликала наукова робота роменчанки Катерини Остапенко. Дівчинка мало того, що вперше в Україні дослідила типи сучасної інтер'єрної ляльки, так ще й зшила сама колекцію мініатюрних іграшкових експонатів.
Дізнаватися історію ляльки – це ж все дуже цікаво. Як можна, от я не розумію, як можна шити, робити це все і не знати, звідки воно. Це ж взагалі, ну от ти шиєш ляльку і ти знаєш, що от декілька тисяч років назад з'явилася вперше лялька. Це ж дуже-дуже цікаво.
Загалом цього року до другого етапу конкурсу Малої академії наук допущені 325 робіт із усієї області, значно більше, ніж торік. Що й не дивно, переможці цього етапу матимуть пільги при вступі до вишів.
За результатами цього етапу другого будуть визначені переможці, які будуть представляти нашу Сумську область в Малій академії наук в місті Києві уже на третьому етапі.
Деякі школярі працюють над роботами по кілька років. Для багатьох такі дослідження у Малій академії наук стають початком великого шляху до науки справжньої, дорослої. Щоправда, це стосується більше математичних, технічних і мовознавчих спеціальностей. Мистецтво, кажуть, частіше залишається лише хобі. Анна Скрипняк, Олександр Новожон. На часі новини.
Чому доводиться захищатися у таких некомфортних умовах? Бо у приймах. Мала академія наук, що працює на базі Сумського центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, не має власних приміщень. Тож, пояснила директорка, вони вимушені проситися до інших навчальних закладів, зокрема Сумського державного університету і педагогічного.
За проведення третього етапу, за умови, які надаються, відповідали вищі навчальні заклади. Тобто наше завдання було підготувати дітей, написати з ними науково-дослідницьку роботу, те, що було зроблено. Разом з тим, я хочу вам сказати, що конкурс відбувся, і завдяки тому, що заклади прийняли дітей, створили ті умови, які вони змогли створити, тому що надати додатково 30 аудиторій, коли йде навчальний процес, це досить важко. І